Від самого ранку і до пізньої ночі впродовж тижня у львівському Охматдиті не стихала робота. Консультації, обстеження та десятки складних реконструктивних операцій. Сюди з благодійною місією приїхали одразу вісім провідних фахівців зі С Ш А, аби спільно з нашими медиками безкоштовно допомагати українським дітям.
Ми зробили шість дуже великих кейсів. Всього заплановано тридцять п'ять великих операцій впродовж тижня. Це є вроджені вади обличчя, розщілини губи і піднебіння, вроджені деформації обличчя і лицевого скелету. Це є оперативні втручання, які тривають по шість, вісім, десять годин.
Одну з операцій виконали шестирічній Квітославі. У дівчинки виявили судинну мальформацію. Новоутворення не турбувало дитину, проте з часом почало збільшуватись.
У нас появилася гулька синюватого кольору в ліктю, в ліктьовому відділі на ручці, на правій ручці. Ми звернулися до сімейної, сімейна нас на У З Д, і там уже нам сказали, що нам потрібен дитячий судинний хірург.
Сюди сім'я приїхала з Рівного, адже там не було вузьких спеціалістів, які б узялися за такий складний клінічний випадок.
У мальформації проходить нерв, який відповідає за роботу руки. І нам потрібно було її видалити, вона вже дуже велика, щоб не задіти цей нерв. Операція тривала від двох до трьох годин, пройшла успішно, вона вросла в нас у м'яз уже, але м'яз нам зберегли, нерв також зберегли. Операція пройшла дуже успішно, навіть краще, ніж ми чекали.
Відтак дівчинку вже виписують додому, а надалі буде лише спостереження та огляди. Зазначимо, що більшість дітей приїхали зі східних, південних і центральних областей.
До них фахівці планувалося близько півроку. Діти попередньо важкі патології дітей попередньо обстежувалися, робили ем ер те, комп'ютерну томографію для того, щоб зробити ці операції вдалими, а також щоб підготувати весь інструментарій і шовний матеріал, щоб вони з собою його привезли.
Це вже восьма така місія у львівському Охматдиті, як запевняють американські медики, точно не остання. Навіть під час війни вони готові повертатися знову, щоб допомагати українським дітям.
I really think that the um,
Це є покликання від Господа, щоб допомагати іншим. І коли ми побачили, що мирні люди України стикаються з такою несправедливістю під час цієї війни, ми вирішили приїжджати сюди і допомагати. Це завжди розбиває мені серце, те, що тут відбувається. І багато моїх колег вважають так само і доєднуються до цих місій. Я буквально закохався в Україну, у вашу культуру, у вашу мову і ваших людей. І насправді я б хотів, щоб наш американський уряд робив більше для вас. І я впевнений, що якби вони знали вас так само, як знаємо ми, вони б точно допомагали.
Разом зі Стівом Ортеном у складі команди до Львова приїхали пластичні, краніофаціальні та щелепно-лицеві хірурги, лор-спеціалісти, ортодонтка, логопединя, психолог та дерматолог. Усі з багаторічним клінічним досвідом у С Ш А.
Основна мета тої співпраці – це є діти, бо вони отримують дуже високоякісну медичну допомогу. Не просто консультація, а хірургічні втручання в Україні, не потребують їздити за кордон. Друге – це є розвиток наших фахівців, бо вони працюють з найкращими фахівцями з Північної Америки у своїх власних умовах. Ну і третє, звісно, це є е, усі споріднені проекти, бо ми отримуємо обладнання, ми отримуємо додаткове фінансування і розвиваємо наш клінічний центр дитячої медицини. З початку війни ми бачимо своєю місією стати національного рівня лікарнею, яка зможе допомогти дитині з будь-якого регіону країни, особливо під час військових дій.
Додамо, що така місія стала можливою завдяки благодійному фонду Християнська медична асоціація України у партнерстві з Leap Global Missions, Ads Friends та Разом for Ukraine. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Справжнє свято творчості та мрій із софітами, червоною доріжкою та дебютами на великому екрані. Lviv British School удруге проводить кінофестиваль, під час якого учасники, учні школи в кінотеатрі демонструють власні фільми на важливі теми.
Ми, як і обіцяли, зустрічаємося тут через рік. Наш проект живий, він покращився, він розширився. Перший був пробний крок, але він також був дуже цікавий. І це, звичайно, досвід для все, на все життя для дитини, яка знімається у кіно, пробує себе, бачить на сцені.
Для когось з учнів Lviv British School участь у фестивалі в новинку, а хтось уже пробував свої сили в кінематографі минулоріч.
Я знімалася в фільмі про детективів.
Вітати. Також вас запрошую до фотозони, по червоні доріжки і до фуршету.
Я була головною, я була головною детективкою, і там брав участь справжній кіт моєї однокласниці.
Можете пригоститися смаколиками. Всі, хто вже довше очікує, один.
Мені дуже сподобалось, і я з нетерпінням чекаю, як це буде виглядати.
Біля нього стоїть наша менеджерка Олеся, і вона вже вас зорієнтує та підкаже, на якому фото-відеозйомка.
Минулого разу я знімався у фільмі, теж п'ятого класу.
У нас є і фотограф, який зробить вам гарну професійну знімочку.
Я там в кінці гойдався на кріслі, отак от, і казав щось смерть чатує на кожного.
Тож всіх бажаючих, хто ще не встиг сфотографуватися біля фотозони, я усіх вас запрошую це зробити.
А зараз у мене є інший фільм. Я такий діловий кримінальний е, м, пацан, і нас потім до директорки викликали.
Після того відвідати фуршет і будемо потрішки переходити в перший кінозал, де і буде розпочинатися наша подія, кінофестиваль.
Ну, отакий фільм.
У передчутті прем'єрного показу короткометражних стрічок й батьки учнів.
Вона дуже захоплена, тому що в нас вона творча дитина. Це вже було тривалий час, коли були зйомки ну, фільму цього. Мені цікаво подивитися, який буде результат, і цікаво, яке буде місце.
Ми знаємо трошки, як то кажуть, бекстейдж фільму, особливо про старшого. У нього взагалі там дуже цікава історія, але я думаю, ви побачите її. Ну і Лука теж казав, молодший, що у нього фільм має бути дуже крутий.
Сценарії, акторська майстерність та репетиції – світ, де кожна історія починається з уяви, а тоді камера, мотор і справжнє кіно, у створенні якого юним творчим особистостям допомагали педагоги та професіонали.
Спочатку формували сценарії, придумували з дітьми ідеї, теми, про що саме вони хочуть зняти, чому їм ця тема важлива, чому вони її хочуть підняти. Далі ми вже розділяли ролі, хто кого хоче грати. Далі після цього ми вже починали процес зйомок. В нас були репетиції, в нас професійний оператор, в нас професійні монтажери, в нас діти брали участь в операторській діяльності, тобто дехто знімав, дехто режисував, дехто монтував. Тобто у всіх процесах були залучені діти, і ми цим дуже пишаємося, що вони у нас такі талановиті, такі активні.
Ще! Ну а далі з вами буде розбиратися поліція. Не очікувала я від тебе такого. У вас є право тримати мовчання. Все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді.
Більше десятка кінострічок, безліч емоцій та, звісно ж, оплесків. І ось довгоочікуване оголошення переможців у номінаціях.
Таємниче дзеркало. І я сюди запрошую.
Прям така гордість, що нарешті це сталося. Дуже довго прям так старалися, і ось нарешті та сама мить. Дуже довго чекали на цю подію. Сценарій писала не тільки я, а й моя однокласниця Вікторія Городиська. Ми дуже довго над цим старалися, чергувалися, прям майже по ночам писали, але все ж таки дуже раді, що дознімали до кінця.
Я грала, типу, ту людину, яка видавала кубок, а потім його вкрала. Ну, не знаю, якось, типу, дуже дивно. Ну, я хочу постаратися ще краще.
Тобто є до чого сягнути?
Так. Я маю три статуетки, тепер я дуже цим пишаюся.
Цього року були залучені тільки учні школи, і ви можете відчути, як гарно вони говорять англійською, адже фільми знімались переважно англійською мовою, або дубляж був англійською, або субтитри. І це також дуже важливо в навчанні дітей, такий підхід до навчання англійської.
Батьки юних учасників, а паралельно й перші глядачі та критики кажуть, такий різноманітний розвиток та можливість проявити себе неабияк важливі для дітей.
Власне, мені дуже подобаються подібні заходи, адже вони сприяють не лише е, навчальному процесу, а е, якомусь такому розвитку всебічному дитини. Е, діти показують себе з різних сторін, ну а також це корисний такий нетворкінг для батьків.
Дітки дуже задоволені, дітки відчули себе в такій поважній, серйозній ролі. І, знаєте, в нашому дитинстві такого не було. Тому я думаю, що для них це дуже гарний досвід. Плюс для них це е, такі чудові, надзвичайні емоції, тому що не кожен може себе побачити на екрані і потім після того отримати Оскар.
Фільм-фестиваль має на меті не лише розважити, а й виховати, пояснює директорка Lviv British School, адже кожен фільм піднімає важливі теми.
До кожного фільму був написаний сценарій, і кожен сценарій має виховну мету. Під час зйомок і сам сюжет фільму вчить долати перешкоди, бути хоробрими, бути вихованими, бути чуйними, бути добрими, мати критичне мислення і змінювати цей світ на краще.
Відтак, у майбутньому Lviv British School планує продовжувати традицію проведення кінофестивалю та навіть залучати учнів з інших навчальних закладів. Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.
Lviv Fashion Week стартував. Розпочався він з перформансу від дизайнерки Марії Старчак, де крім показу ретроспективи всіх колекцій, що були створені за попередні роки, також родзинкою було й художнє втілення ідеї «Сліди часу ті, що залишають». Це дослідження того, як матеріальне перетворюється у значення, як спогад може набувати форми.
Знаєте, от митець, коли творить, от я коли творю, я зазвичай оголяю душу. Я зазвичай піднімаю теми, які мені внутрішньо супер близькі. Я їх відкриваю перед людьми. Тобто сьогодні стояло багато людей, і вони бачили якийсь внутрішній мій поштовх. Це дуже важливо. Тому, власне, митці були босі. Ванна, на якій було суперскладно, ну, ви бачили, мистецтво не твориться просто, мистецтво твориться важко. Важко, так як і все в цьому житті. Тому дуже важливо, дуже важливо зараз, коли є свідомі бізнеси, коли є благодійна структура, яка в нас сьогодні була, ми продали картину, на яку всі слідили, на яку слідили митці, і вилучили кошти на армію. Ну, це ж прекрасно, я рахую.
Сьогодні перший показ якраз тут в паркінгу Lev Lifestyle Hotel. З чим це пов'язано? Lev Development відомий тим, що він підтримує, в принципі, художні ініціативи, мистецькі ініціативи. І цей показ – це, в принципі, навіть не показ, це перформативний показ, тобто він поєднує моду і мистецтво. Подіумом пройдуться не лише моделі, але й представники мистецького середовища Львова. А показ буде сам як перформанс, він називається «Сліди часу», тобто моделі, які будуть йти в цьому показі, будуть лишати свої сліди буквально по полотну.
Нам, як компанії Lev Development, насправді дуже приємно, що саме відкриття Lviv Fashion Week відбулося в нашому проєкті Lev Lifestyle Hotel на Шевченка сімдесят три А. Сьогодні на підземному паркінгу у нас відбувся показ перформанс, насправді, який має дуже велику цінність, оскільки тут поєдналось і мистецтво, і мода, а це саме ті цінності, які для нашої компанії дуже близькі, і які ми пропагуємо у всіх наших проєктах. Тому, впевнена, глядачі сьогодні залишаться з позитивними емоціями і приємними враженнями.
Також після подій відбувся благодійний аукціон, на якому розіграли полотно з цього показу. І таким чином вдалося зібрати двадцять чотири тисячі гривень на підтримку наших Збройних сил. Тут були присутні як вже і знайомі з творчістю дизайнерки гості, так і ті, хто вперше для себе відкрив Lviv Fashion Week. І те, що все почалося з такого перформансу, залишило людей дуже зацікавленими в подальшому розвитку подій.
Я вперше на Lviv Fashion Week, і я неймовірно захоплена цим досвідом, насправді, бо я не думала, що тут буде настільки е, цікаве дійство. Ось цей перформанс, він був надзвичайно цікавим, і покази такі дуже цікаві, моделі, образи були дуже-дуже цікавими. І я захоплююсь апсайклінг тематикою, насправді, тому мені дуже сильно відгукується. Ще й це перший мій досвід тут, тому це було дуже класно.
Як завжди, Fashion Week дивує е, різними своїми перформансами, і цього разу був не виняток. Е, Марія Старчак, я вважаю, одна з найкреативніших е, дизайнерок львівських, і це був дуже достойний перформанс з благою метою. Була продана картина, створена прямо ж на цьому показі. І сліди часу, воно теж дуже символічно. Ми зараз розуміємо, що таке час, що таке пам'ять століть, що таке наша історія. І, відповідно, це все якось разом сколаборувалося саме в, це, в цьому показі.
Цьогорічного Fashion Week я очікую кращу, якусь більш цікавішу гру з українською ідентикою, бо тому що вже протягом, не знаю, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, ми бачимо, що народ, народна якась ідентика, народна якась культура, народні традиції, вони стають популярними, але вже пройшло близько трьох років і хочеться чогось нового, хочеться якогось більш модернового, більш якогось нестандартного, авангардного. І цього я очікую від Fashion Week.
Триватиме головна модна подія Львова ще кілька днів. За цей період глядачі побачать нові колекції як українських дизайнерів, так і закордонних. Загалом організатори обіцяють дуже цікаву програму, з якою ви можете ознайомитися на сайті Lviv Fashion Week.
Таку історію сценаристи не напишуть. Наркоділки, які вже перебували під слідством за збут метадону та карфентанілу, знову стали на ті ж граблі. Але це їх не зупинило, і геніальні злочинці примудрилися ще більше погіршити своє становище. Організована злочинна група торгувала зіллям в оптових масштабах, і коли їх спіймали на такому бізнесі вдруге, їхній шеф вирішив просто підкупити правоохоронців. Звісно ж, слідчі зробили усе можливе, аби задокументувати цей факт. І коли ділок приніс поліцейському вісімнадцять тисяч доларів, просто схопили недолугого наркобарона. Зараз організатор та двоє його поплічників в ізоляторі тимчасового тримання, без права внесення застави, а за свій бізнес вони можуть потрапити за грати на дванадцять років. Дві з половиною тисячі доларів і інвалідність в кишені. Поліція спільно з ес бе у затримала лікаря-негідника, який вимагав хабар у чоловіка за продовження пільгового статусу. Відповідно, і ухилення від служби. Відомо, що клієнт вже раніше отримав певну групу, і от тепер прийшов час нової перевірки. Коли медика затримали на гарячому, у його кабінеті слідчі знайшли чимало цікавих фактів такої протиправної діяльності. Тепер заступнику директора районної лікарні загрожує ув'язнення на три роки та конфіскація майна.